А старший брат Буратіно хто, діти, у нас?
Папа Карло.
Пінокіо. Так, і ось такий пам'ятник стоїть у Італії. Карл Колоді написав цю книгу. Ну, ніхто не казав про таку казку, яку ви читали, «Русалочка». Так от, дітки, в Данії, в місті Копенгаген, стоїть на березі моря, стоїть отакий пам'ятник русалочці, яка дивиться на море. Бачите, який гарний пам'ятник? Так, і ще є пам'ятник.
Кто говорит, не могу понять.
Є пам'ятник і у нас в Одесі. Мабуть, у нас в Одесі А як хто, можливо, хто читав цей твір?
Можешь сидеть, встань.
А ну давайте пригадаємо. Це одеський письменник, який написав.
Покажи пам'ятник.
Так, а ну вони там можуть прочитати, підказочка там є. «Белеет парус одинокий». Читав хто той твір? Так, так от улюбленим героям Пеппі та Гаврику на вулиці Преображенській по роману Валентина Катаєва «Белеет парус одинокий» також є пам'ятник.